Вітаю! Кітя Молі теж вас вітає. Добре. Давайте з вами поворожимо. На яку тему? Давайте глянемо. Зараз я у Таро запитаю, на яку тему ми з вами поворожимо. Давайте ваші страхи, які пов'язані з вашою сім'єю. Сімейні страхи, родові програми, які викликають якусь тривогу, от у вас є якийсь страх, незрозумілий. А, до речі, дуже часто ми чогось боїмося і, ну, і, звичайно, ми притягуємо такі обставини, які підтверджують наш страх, що не марно ми цього боїмося. Дуже часто це якісь, е, як прослідкувати, чи це ваші страхи, чи це якісь родові наслідки родової програми негативної. А такі, просто точно такі страхи у ваших батьків. Розумієте? Або такі обставини, такі самі події були в житті ваших батьків, з якими ви стикаєтеся, яких ви боїтеся найбільше. Я вам запропоную два варіанти. Ворожити я буду на таро і на рунах. Обирати свій варіант ви будете на рунах, а на таро я буду просто розкривати. А, дивіться, а, я вам запропоную два варіанти. Руни нам покажуть, чи дійсно є якісь серйозні, чи дійсно ваші страхи пов'язані з родовою програмою негативною. Так? От розбирати будемо суто це. Перший варіант, другий варіант. Рід батька, рід матері, рід батька, рід матері. Добре, тайм-коди я в описі до цього відео. Ну що, поїхали. Перший варіант. Ну, тут сто відсотків і по роду батька, і по роду матері а, програються кармічні програми негативні. По роду матері які? Зараз сигніфікацію, щоб ви зрозуміли. Ой, що ж ми такі нещасливі. Ой, наше, нашому птелятку да вовка з'їсти. Ой, якось щастя нема, Боже мой, життя дуже таке непросте, потрібно навіть не боротися, а, знаєте, так лапки скласти і вмерти. Дайте мені вмерти швидше. По роду батька Ну, я тут хочу сказати, що саме зараз у вас ось ця родова програма негативна, зараз скажу, яка це по роду батька, вона ось-ось, ви з неї вийдете, ви її вирішили. Тут з чим вона пов'язана? А, ну, це, це пов'язане із певною духовністю, із якимось, знаєте, можливо, у вас був батько, ну, або є, да, дуже матеріальний, але про, про свою духовність, хоча дуже глибока людина могла бути, да, чи є, чому кажу, могла бути, бо у когось, може, вже і батьків немає на цьому світі, вже повмирали. Ну, всі ми смертні, всі ми там будемо. От, така, що може бути дуже глибокий, знаєте, дуже такий великий світ внутрішній у людині в серці, але людина це не розкривала. Батько, по роду батька духовним шляхом не йшли, а ви пішли цим духовним шляхом. Ви вирішили розібратися. Ви вирішили дозволити собі якесь магічне мислення, ви вирішили дозволити собі дослідити цей світ, а чому саме так в моєму житті? А по роду матері грусть, печаль. Повне. Нещастя, немає радості, немає радості. Ну і що вам з цим зараз робити? Давайте побачимо. Доля вже змінюється. Те, що ви стали на духовний, на шлях духовного розвитку, доля вже якраз змінюється. До речі, і ви виходите в перемогу. Боже, у мене мурашки по тілу просто пробивають. Добре, а з цієї негативної програми що вам робити? Ну, так само, вона, знаєте, воно зачепиться, а ви, знаєте, що вам треба робити? От ідіть тим шляхом, який ви собі намірили. Я маю на увазі шлях духовного розвитку. Ви все робите правильно. І ви вийдете, ви пройдете через цю трансформацію, ви вийдете в радість. Зрозуміли? Баланс. Шукайте, от вам підказка, шукайте баланс у цьому житті. Який ж саме баланс? Матеріальне і духовне. Щастя моє і щастя моїх близьких. Не треба ложить на алтарь вот это жертвоприношення, да? Що там я маю дбати, якщо я думаю про себе більше, аніж про своїх рідних, то це егоїзм. Ні, шукайте оцей баланс. І в першу чергу треба починати із себе. Провина, чувство провини. Позбавляєтеся від усіх негативних. Ідіть, ідіть до психолога, робіть магічні роботи. Вони теж дуже допомагають, вони прискорюють.
Тільки не користуйтеся магічними роботами, які пов'язані з християнським егрегором. Щодо цього питання я маю на увазі. Тому що християнський егрегор, він і сповідує, там Бог такий, ну що ти поробиш, такий Бог, такий егрегор. Да? Що по образу, ну да, по образу і подобію Божому ви створені, е, якщо ви сповідуєте християнську релігію, да? Або мусульманську, або юдаїзм, всі авраамічні релігії. І я є Бог рівнивий, треба страждати, я раб Божий і так далі. Тобто йде очищення це через страждання. Ну, от, тому магічні роботи в вашому випадку, якщо ви щось намірилися, вони не повинні бути пов'язані з церквою і взагалі з християнським егрегором. Зрозуміли? Це вам така порада, хто, хто вирішив от піти таким магічним шляхом. Але у вас тут, ну, блін, ви молодці, ви все правильно робите. Може, вам зараз і важко, і все, але ви все правильно робите. Ви молодці. Добре. Другий варіант. Другий варіант. А знаєте, що вам хочу сказати? Ви успадкували, по-перше, ваші боги – це ті сили, в які вірив, вірили ваші предки по лінії батька. Прислухайтеся, що вам говорить батько про Бога, про вищі сили, про віру в Бога. Або згадайте, що він вам казав, або дід по лінії батька. По... Ось, ось це воно ваше. У вас немає якихось негативних. Отут, слухайте, ну ви або його відпрацювали, або ваші батьки це вже відпрацювали. А у вас оті страхи і тривоги, які у вас є, вони пов'язані, це суто ваші, набуті в цьому житті. Просто від них позбавляєтеся. Це дуже просто робиться через психотерапію з психологом, це елементарно. Це важко через психотерапію з психологом, важко родові програми зруйнувати. Там треба десятки років ходити на ту психотерапію, хоча це теж непоганий шлях. А так, те, що ви там страхи ваші тривожитеся, щось не так, то, то, то суто ваше. Від роду ви успадкували лише найкраще. Все, що у них було не так, не слава Богу в житті, вони це відпрацювали. Ви оте саме щасливе покоління, яке може е, життя, прожити щасливе життя. І далі це щастя передати у спадок. Е, Якщо це не так, якщо ви бачите, що у вас є дорослі діти, і там дорослі діти теж дуже нещасливі, і ви дуже нещаслива, то це просто не ваш варіант. Послухайте, тут ще може бути такий момент, це Для жінок. Зверніть увагу, який чоловік, з яким чоловіком ви лягаєте в ліжко. Тому що весь негатив ви можете тягнути від нього, родові програми. Взагалі, коли ми виходимо заміж, що одружуємося і створюємо сім'ю, ми поєднуємо свій рід з родом чоловіка чи дружини. Всі їхні проблеми – це наші проблеми. Всі наші проблеми – це їхні проблеми. Тому тут треба дуже уважно бути. Чому існувала така традиція, що погоджували, благословляли, да, на шлюб? Це не завжди було, це благословіння можна виходило суто з духовності, суто із бажання щастя якогось, любові. Десь переслідувалися якісь матеріальні, ну, вигоди, так, коли благословляли дітей на шлюб. Але це теж, ну, хто ж не хоче, щоб дитина жила багато і щасливо, да? Але оця традиція, вона е, існувала досить довго. Через традиції люди передають е, ну, свої розуміння цього всесвіту через культуру. Да? Традиція – це частина культури. Тому дивіться, в якій, е, з ким ви лягаєте в ліжко. Так, е, що вам тут, якщо у вас є... Ой, Боже, ну, дивіться, всі ваші негаразди. А, тут може бути, знаєте що, вам просто в любові розбили серце. Ось що. Це пов'язано із тими чоловіками, з якими ви або зараз, або були в стосунках. І ось це вас дуже сильно поранило. Ви просто тут травмована людина. А, тому і тут ще вами маніпулювали. Знаєте, вам ні в якому разі не можна вступати в такі стосунки, де вами маніпулюють. Тому що це просто вас вбиває. І це е, створює вам оці програми, які, до речі, можуть і в спадок далі передаватися, де ви тривожитеся, де ви переживаєте. Вам потрібна пара, знаєте, яка? Щоб все було в любові, в приємних емоціях. Це має бути дуже а, світло, емоційний чоловік, дуже чистий в своїх помислах, дуже радісний. І має бути взаємообмін. Я зараз не про гроші кажу. І обов'язково офіційний. І ще знаєте, що хочу сказати? Якщо у вас стосунки з чоловіком, з яким ви... От, знаєте, от після знайомства, це достатньо вже коли в дорослому віці, от після знайомства, якщо протягом року люди не одружуються, десь через рік, то все.
Оце ваш випадок, то все там уже добра, ну, нічого доброго не буде. От у вас випадок такий, що от такий має бути чоловік. Познайомилися, стосунки просто ідеальні, вони розвиваються, ви відчуваєте любов, і протягом року ви одружуєтеся. Не знаю, тут, може, якраз жінки загадали, які не в шлюбі. Ну, які в шлюбі, то просто має бути гармонійний, ну, такий енергообмін. Да? От вибудовуєте оці емоційні зв'язки, оцей чуттєвий емоційний зв'язок з вашим чоловіком. І не дозволяєте собою маніпулювати, щоб вам маніпулювали. Ну тут все, тут я, мені більше немає чого додати. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.